Оце так влучання. Дрони атакували ворожий завод у Чувашії. Там виготовляли антени типу комета для шахедів – Підприємство призупинило роботу. Про вибухи також повідомляли у Самарській, Воронезькій, Тамбовській і Нижньогородській областях. Гриміло й у тимчасово окупованому українському Криму. Детально про все далі у випуску. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. У ніч на 9 червня Росія прокинулась від гучних звуків. На вибухи бідкались одразу в кількох регіонах: Самарській, Воронезькій, Тамбовській, Нижньогородській областях. Жителі Борисоглібська повідомляли про потужні вибухи біля аеропорту. Звідси лунали повідомлення про атаки дронів на військові об'єкти, писав керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко. У Чебоксарах, столиці Чувашії, ситуація була найгучнішою. За словами місцевих, що найменше два безпілотники, нібито впали в околицях міста. Почалась пожежа над Чебоксарами. Здійнявся чорний дим. Ціль прогрес. Пізніше стало зрозуміло. Удар був точним і адресним. Цитую Андрія Коваленка, керівника центру протидії дезінформації. Щось невідоме прилетіло по заводу Прогрес у Чебоксарах, який задіяний в циклі ракетобудування, включно з Іскандер. Йдеться про вніїр прогрес об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії. Там ворог виготовляє навігаційне обладнання. Саме там виготовляють електромеханічні приводи, гідросистеми та блоки управління для важкої бойової техніки від самохідних гаубиць до ракетних комплексів Іскандер. Без цих вузлів ракети не зможуть вийти на ціль. Коваленко додав, що прогрес забезпечує системи наведення, стабілізації та керування польотом. Вони інтегруються в ударну платформу ще на етапі зборки. Підкреслив керівник центру протидії дезінформації. Генеральний штаб збройних сил України підтвердив ураження потужностей, АТ «Внір в НІР, прогрес. Далі дослівно, це об'єкт воєнно-промислового комплексу Росії, виробник навігаційного обладнання. Підприємство ВПК, що забезпечує виробництво адаптивних антенн комета, які використовуються зокрема в ударних дронів типу шахет, уніфікованих модулях планування і корекції для керованих авіабомб та іншому високоточному озброєнні. Відомо про щонайменше два влучання дронів АН-196 лютий. Після цього завод повністю припинив роботу. Осінь, фахівці кіберборошно підтвердили удар і зазначили, відстань до Чебоксар від кордону України понад 970 кілометрів. Петро Андрющенко, керівник центру вивчення окупації, пояснив важливість цієї атаки. Це не просто влучання, це виключення цілого сегменту захисту російських військових дронів. Якщо таких ударів буде більше, Росії доведеться згадати, що таке глушилка у у прямому сенсі навіть у самій Росії визнали атаку, але не без домішок пропаганди. Очільник Чувашії Олег Ніколаєв написав зранку, 9 червня, таке два БПЛА впали на території АТ в НІЇР. Прийнято рішення про тимчасове припинення роботи підприємства. Гучно було і на тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал Кримський Вітер, 8 червня, повідомив про два вибухи у Керчі, а згодом додав: два вибухи в Севастополі о 21.20. один гучний, другий слабший. Також зафіксовано активність біля аеродрому САКИ в Новофедорівці. Окупанти поспіхом зводять бетонні ангари для авіації, пишуть партизани. Паніка серед загарбників очевидна. Отже, українські сили безпілотних систем продовжують системно знищувати ключові елементи російської військової інфраструктури. Друзі, як вам атака? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Що очевидно, Росія не зупинялась би, якби мала можливості робити це кожного дня. Ми ж розуміємо і сьогодні не обговорюємо з вами, тому що це речі, які е, на сьогодні е, дійсно зрозумілі усім. Це те, що Росія неадекватна у своїх чинках, те, що Росія поставила терор пунктом першим у війні проти України, то очевидно, що. Ті плани, які Росія будувала щодо цих ударів, вони вже сьогодні реалізовані. Я звичайно, як і всі, ми не говоримо про те, що ці удари закінчилися. На жаль, загрози авіаційних ударів ракетами, ударів з використанням дронів, вони відбуваються і будуть відбуватися до закінчення війни. Це очевидні речі. Тут варто лише котре проголосити і нагадувати про те, щоб люди йшли до укриття, оце все, все інше. Ну чесно, від лукавого, тому що ми прекрасно розуміємо, і давайте згадаємо е, цю спецоперацію, яка відбулася силами служби безпеки України і інших дотичних структур. Що перш за все. Ми говоримо про е, ті можливості, які Росія, е, ну скажімо, собі е, намалювала на той період, так і були споряджені ті ж самі літаки стратегічної авіації. І відповідно за тактико-технічними характеристиками я перепрошую, що лізу в такі е, технічні моменти, але вони важливі. Е, скільки за тактико-технічними характеристиками кожен з цих бортів страт авіації міг і мав би взяти цих ракет на борт? Але очевидно, що оця так звана відповідь, на яку ви згадали Російської Федерації на нашу е, паутину, то зазвичай вони взяли навіть менше, ніж це передбачено е, ТТХ. Чому? Тому що ми розуміємо прекрасно, кожен бойовий, бойовий виліт, і бойовий, бачите, по фрейду виліт російської авіації, він є дійсно болючим, тому що це йде зменшення відповідного е, технічного стану тих літаків. І тим більше під час цієї операції було підірвано не лише і знищено пошкоджено літаки, а й власне боєприпаси, тобто крилаті ракети, які мав ворог використовувати. Тому очевидно, що він накопичував для планових підкреслюю, планових ударів дрони. Тому що 400 дронів це не кожного дня, слава Богу. Це можливі м, плани там росіян на якийсь певний період, за якийсь певний період. Вийти на таке виробництво, але на сьогодні бачимо, що це очевидно накопичення тих ресурсів, які вони виробляють. Тому е, ми говоримо про те, що ця відповідь Російської Федерації вона була такою, як була для нас, звісно, це болюче. Ще раз скажу, тому що гинуть люди, і кожна людина, яка загинула, кожен українець чи українка, е, звичайно, це, це втрати для держави для родин, але. Це могло бути набагато масовіше, якби цієї операції, по перше, не було. А по-друге, не було підсумків цієї операції, які очевидно вилилися в це. Звичайно, Росія включила зараз весь механізм залякування українців. А перш за все, я думаю, все-таки наших західних партнерів, партнерів, особливо за океаном. Мовляв, це ще не все. А згадайте е те, що з'явилося відразу після операції щодо там Арешника, вже Потім ні не долетів, бо десь полетів у бік Казахстану і там розбиралися з тими аномальними, а можливо не дуже явищами, які відбувалися в небі. І очевидно, ту картинку бачив ну принаймні весь світ в Україні. Точно всі бачили. Тому е ворог обіцяє одне насправді може зробити друге. А інколи і навіть третє в нього не виходить, тому що немає сьогодні такої можливості. Авіація не вбита до кінця стратегічно, але її спроможності на сьогодні суттєво підірвані, і ми це бачимо. А взагалі, якщо так чесно, я думаю, американці просто заздрість, що цю операцію провели ми, а не вони. Тут варто ще зазначити, що впродовж тижня удари українських дронів вони не зупинялися по об'єктах військово-промислового комплексу РФ. Горіли нафтобази, були влучання по аеродромах російської авіації. Так само ось свіжі кадри, буквально дня сьогоднішнього це те, що ну фактично вже друга за добу бавовна на території РФ спалахнув. Склад паливно-мостильних матеріалів у підмосков'ї, ну і до цього варто додати також, що президент Зеленський вже офіційно напередодні заявив про те, що 5 червня три пускові установки «Іскандер-М» були знищені внаслідок удару збройних сил України по Брянській області РФ. Тобто, якщо усе це докупи е, взяти, і те, що ви говорите, пана Сергію, все це зменшує. Ну Можливості і спроможності якомога, ну, такого масштабного і болючого удару Росію завдати нам? Звичайно. По перше, ми говоримо про те, що. Ні, давайте з іншого. Давайте додамо сьогодні ще Тульську область, азот підприємство там, де горить палає, і очевидно, що палає не від уламків дронів, як це намагається е, представити сьогодні місцева влада. І власне, ті коментарі завжди безцінно рекомендую глядачам піти до цих російських пабліків. І, і почитати, що говорять безпосередні учасники цих подій. Тобто, звичайні росіяни, що вони пишуть і як вони пишуть, як реагують на те, що відбувається. І коментарі звичайно, 18 плюс, зразу кажу, тому що віліка і могуча русська язика. Ми там чуємо е з кожної праски. Ні, власне, там вони такі ну соломкуваті, але тим не менш це емоції, це щирість. Так от цей азот, це вибухові речовини. До речі, до снарядів. То звичайно, і це кожного дня. Я вам вдячний за те, що ви продовжили цю тему. Дійсно, кожного дня знову каври по всіх аеропортах Московії і маю на увазі столиці Російської Федерації. Там хроніки Саганіна, вони продовжуються. Він взагалі цей мер війде в історію як літописець. Московського улусу, тому що кожного дня хроніки Собяніна. Чому тому, що летять бойові комарі? Так от, власне, про ці спроможності. Дійсно, ми бачимо, що е, Росія робить ставку на комбіновані удари? Очевидно, що це балістика. На балістику, взагалі, тому що це е, більш-менш точність, і на Росії є такі боєприпаси, які можна використовувати. І, власне, чому ми так завжди радіємо, коли пускова установка там для е, пусків Іскандеру вона або Пошкоджена, хоча б або знищена, тому що це удари по всій території нашої держави, і це те, що е, сьогодні система протиповітряної оборони України не скрізь, м'яко кажучи, може перехопити і ворог це знає. Ми ж зараз з вами не відкрили якось військової таємниці. Ворог це знає. Ворог бачить певні коливання наших союзників за океану, що е, там заявляють, начебто, у них немає. Є причому мова йде на тисячі. Не пускових установок патріотів це правда. Це відкрита інформація можна отримати. Так, от власне удари комбіновані цей шахеди, в тому числі, які накопичуються, і знаєте дуже погано, що наші певні медіа вони. Якісь е, абсолютні цифри перекручують і потім видаються як за інформацію, що по-перше лякає людей і зрозуміло чому. А по-друге, найголовніше не відповідає дійсності. Так, от е, щодо дронів, накопичення є. Звичайно, є російські плани там вийти. Я не буду зараз цифри називати спеціально, щоб нікого не збудити е, емоційно. Так, от є в них ці плани відповідні, спробують і пробують нарощувати свої. Виробничі спроможності, але поки що мова йде про те, що йде і от ці 400 там дронів. Це ну швидше виняток з правила. Хоча виняток з правила, яке саме правило підтверджує, що дрони є, їх стає більше. І треба з цим щось робити. Ну, власне, про балістику, я сказав до речі, про дрони ще один важливий момент серед цих дронів. Я по одеське питанням на питання. А скільки серед них, чи знають наші глядачі, наприклад, тих самих імітаційних дронів, які теж загроза. Все, що летить, загроза. Все. Навіть птах потрапляє в літака, може його збити. Так от імітаційні ці дрони, відповідно, їх десь приблизно половина з того, що всього летить. От робіть висновки, кажуть уже тут самі. Ну і звичайно, ми говоримо про. Не в тому числі стратегічну авіацію, власне, на цьому вже зупинялися. Тобто комбіновані удари це так. Ворог накопичує і знову буде намагатися атакувати. А от наша протидія, вона, подивіться, яка класнюча. як е, кажуть, айде Пушкін, айде Сукін син, місто Пушкін, 21 тисяча квадратних метрів площі, пально-мастильні матеріали, добряче згоріло. То дрони, навіть росіяни про це не говорили. А чому не зробити, скажімо, припущення, що це. Диверсія на російській території нашими силами, коли не постраждала жодна цивільна особа, а ось пальне для армії, воно згорів.